Видавництво four Mamas презентує книжки про особисту безпеку та кордони для дітей віком три плюс та вісім плюс років. Книжка «Це моє тіло, те, що я кажу, важливо» створена для спільного читання та обговорення з дітьми віком від трьох років. Вона допоможе батькам сформувати в дитини необхідні навички. Наприклад, як розпізнати сигнали, які подає тіло в момент небезпеки, сформувати особисту систему безпеки та довіру до обраних дорослих, яким можна без вагань розповісти про все, що її бентежить. І найважливіше – бути при цьому почутою. Книжка також розповідає про інтимні частини тіла, безпечні та небезпечні дотики, але без залякувань та хибних трактувань, про різницю між секретами та сюрпризами і чому про деякі з них потрібно терміново розказати батькам. «Моє тіло належить мені» – це книжка про повагу до тіла, конфіденційність, згоду та сексуальну безпеку. Рекомендована для дітей від восьми років, створена для спільного або самостійного читання. В книзі розглянуто конкретні ситуації, приклади для роздумів та обговорення, пояснення основних понять особистої безпеки. Детально розглядаються наступні теми: повага до своїх і чужих кордонів, реакція тіла на стрес та небезпеку, статеві стосунки і згоду, насильство, в тому числі і сексуальне. Замовляйте книжки, щоб навчити дітей говорити про важливі теми, і формуйте оточення, що поважає тілесну цілісність кожного та кожної.